У міста та села іде зимонька весела, сіє, віє, повіває, снігом землю покриває. Вдягнемося тепліше та у двір скоріше. Будемо усіх вітати, щастя, радості бажати. І з щедрим вечором та святом Богоявлення. Ангел нині до нас спустився і заспівав: Христос народився. Ми прийшли Христа прославляти і вас зі святом привітати. Коляду для вас співаю, дай вам, Боже, урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір, для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Поможи вам, Боже, ці свята мирно відсвяткувати та інших у радості й веселості щасливо діждати. З добрим роком, що ступає широким кроком. Всім багатого Різдва, грошей вам мільйонів два. Щастя, радощів бажаємо і з Різдвом вас всіх вітаємо. Щоб минали сварки в хаті, щоб були ви всі багаті, діточки, щоб ваші були здорові, кашу їсти завжди готові. Христос рождається, славімо Його!